Колеги, вітання. Ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО, полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Коротко проінформую про ті події, які відбулися за останню добу у зоні антитерористичної операції. Зокрема, на Маріупольському напрямку ворог здійснив обстріли наших позицій із 152-мм гармат неподалік селищ Мирне та Бердянське. Також тривають важкі бої і у Широкіному. У прилеглих населених пунктах на окупованій території Саханці, Безіменному, Дзержинському бойовики зосередили значні сили мінометів та великокаліберної артилерії і активно її застосовують. Внаслідок цих обстрілів селище Широкіне, яке ще донедавна було популярним курортом, перетворилося на руїни. Можете подивитися на фото. На знімках представлені результати обстрілів бойовиками дитячого оздоровчого табору «Маяк» та південно-східні околиці, власне, Широкіного. Нагадаємо, що все озброєння калібром понад 100 мм підлягає відведенню від лінії зіткнення на відстань, з якої неможлива прицільна стрільба по позиціях протилежної сторони. Проте ці фотографії – наочне свідчення того, що бандоформування ДНР не виконує мінські домовленості і проводить неприховану політику ескалації конфлікту. На Донецькому напрямку найбільш активні бойові дії велися в районі аеропорту. Противник продовжує передислоковувати бойову техніку ближче до лінії зіткнення, зокрема, зафіксовано неодноразове використання танків з боку незаконного збройного формування. Також не вщухає вогонь і ворожих 120-мм мінометів і 122-мм гармат, які дислокуються неподалік території зруйнованого аеропорту і селища Спартак. Крім цієї ділянки оборони, противник порушив режим тиші південніше в Мар'їнці, Красногорівці і Старогнатівці, а також північніше в районі Горлівки. На Луганському напрямку обстановка не менш складна. Вчора бойовики здійснили обстріл наших позицій в районі Новотошківського з реактивних установок залпового вогню «Град» та 152-мм гармат.
Не вщухають бої і північніше, в районі Трьохізбенки та Сокільників, де відбулося бойове зіткнення з противником. Тривають ворожі обстріли та провокації неподалік Попасної, Золотого, Щастя та Станиці Луганської. Через систематичні провокації бойовиків та небезпеку для мирних мешканців рух через лінію зіткнення в Луганській області наразі заборонений. Вчора в зоні антитерористичної операції наші прикордонники і військові зафіксували прольот 28 безпілотних літальних апаратів ворога. І за минулу добу внаслідок бойових дій ми втратили двох українських воїнів і ще 13 отримали поранення. З огляду на активізацію бойових дій, численні провокації та застосування важкого озброєння з боку противника, сили АТО понесли втрати практично по всій лінії зіткнення. В Україну вторгся черговий російський так званий гуманітарний конвой. Російські засоби масової інформації, зокрема інформаційне агентство ТАРС, поширюють неправдиву інформацію, що начебто українські прикордонники та митники взяли участь в оформленні цього вантажу. Насправді, оскільки традиційно російські вантажівки слідують без дотримання міжнародного законодавства, не отримавши погодження України і представників Червоного Хреста, українські фахівці не мають змоги провести повноцінну процедуру оформлення вантажу. Проте нашим прикордонникам вдалося виявити в одній з вантажівок російські військові шоломи. Це вкотре доводить, що конвої – російська провокація і пряме пособництво бандоформуванням, що контролюють окуповану частину Донецької і Луганської областей. Українська держава нагороджує своїх воїнів. Президент України Петро Порошенко вручив державні нагороди українським військовим, які захищали Донецький аеропорт. Нагороди з рук глави держави отримали самі кіборги, а також родичі загиблих воїнів. Президент вручив зірку Героя України батькам і дружині старшого лейтенанта Івана Зубкова, відважного українського воїна, який, ризикуючи життям, врятував своїх побратимів в Донецькому аеропорту. Глава держави від імені всього українського народу подякував батькам героя за те, що вони виховали такого сина, на прикладі якого будуть виховуватися покоління українських патріотів і воїнів. Також посмертно нагороди отримали Юрій Осаулко, Василь Григор'єв та Руслан Коношенко. Президент подякував присутнім на церемонії представникам Світового конгресу українців та української діаспори з Канади за допомогу та підтримку українських військових в найважчі часи становлення української армії.
Також президент України відзначив військових медиків, які рятують життя українським воїнам. Глава держави взяв участь у церемонії з нагоди 260-річчя Київського військового госпіталю. Понад 100 співробітників цього медичного закладу виконували свої обов'язки в зоні проведення антитерористичної операції в польових умовах і врятували сотні життів наших воїнів. Медики Київського госпіталю також працюють пліч-опліч з колегами в Харківському, Дніпропетровському військових госпіталях, районних лікарнях Луганської та Донецької областей. Лікарі військового госпіталю допомогли 5,5 тисячам українських військових. Зокрема, в цьому закладі лікувалися герої України полковник Ігор Гордійчук та майор Олександр Петраківський, понад 20 кавалерів орденів за мужність Богдана Хмельницького та інших. Вручаючи високі державні нагороди лікарям госпіталю, Петро Порошенко також подякував за мужність і героїзм пораненим військовослужбовцям, які зараз відновлюють своє здоров'я у цьому закладі. Українські спецслужби продовжують блокувати діяльність посібників бандитів на Луганщині. Служба безпеки України затримала прикордонника, який передавав таємну інформацію бандаформуванню ЛНР. Перебуваючи у Станично-Луганському районі, який межує з Росією, зловмисник збирав відомості про місця дислокації, чисельність та озброєння підрозділів, розміщення мінних полів і виконував інші завдання ворога. Зрадник планував перейти на службу до лав незаконного збройного формування ЛНР, але не вдалося, його своєчасно заблокували і затримали. Співробітники Служби безпеки України також затримали бойовика, мешканця Дзержинська Донецької області. Встановлено, що з травня минулого року до квітня цього року він ніс службу на блокпостах так званої ДНР у окупованій Горлівці. У селищі Маломихайлівка Покровського району Дніпропетровської області у лісосмузі було виявлено дерев'яний ящик, в якому знаходилися 8 гранат різних систем, 800 грамів вибухівки та 170 набоїв до різної зброї. Особа власника цього арсеналу наразі встановлюється. І триває планова ротація підрозділів українських правоохоронців в зоні АТО. Сьогодні в Ужгороді проводжали черговий загін закарпатських міліціонерів, які вирушили в зону антитерористичної операції на Донеччину, щоб замінити на бойовому посту своїх товаришів. Проводжати бійців у далеку і небезпечну дорогу керівництво області, управління Міністерства внутрішніх справ, друзі та колеги по службі, рідні та близькі. Благословив загін правоохоронців отець Іван, який сам неодноразово був у зоні антитерористичної операції як військовий капелан і отримав там поранення.
Водночас 40 правоохоронців Черкащини повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Місяць зведений загін міліціонерів Черкаської області ніс службу в районі Артемівська Донецької області. Крім забезпечення охорони громадського порядку та роботи на блокпостах, які знаходилися на передовій, міліціонери забезпечували охорону стратегічно важливих об'єктів. За сумлінне виконання поставлених завдань бійців було нагороджено цінними подарунками та почесними грамотами. Українська діаспора допомагає нашим правоохоронцям. Спецбатальйон «Тернопіль» отримав допомогу від американських благодійників. Форму нового зразка, взуття, медикаменти, продукти харчування зібрала для міліцейського батальйону громада американського містечка Сірак'юз із штату Нью-Йорк. За словами одного з волонтерів, допомогу з-за океану передавали вже неодноразово. Раніше гуманітарний вантаж отримали спецпризначенці батальйону «Львів». Бійці подякували меценатам за підтримку та передали їм український прапор зі своїми автографами. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо питання, задавайте.
Дякую, пане полковнику. Колеги, прошу, представляйтесь.
Добрий день, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Уточніть, будь ласка, щодо інформації. Геннадій Москаль на своїй сторінці написав, що обстріляно було 29-й блокпост і один боєць загинув і четверо поранено. Скажіть, будь ласка, ці люди входять в цю інформацію, яку ви надавали, чи цей обстріл стався там нещодавно?
Якщо це сьогодні відбулося, то в нашу інформацію вони не ввійшли. Але якщо про Широкино, то дійсно за минулу добу там один боєць загинув і один отримав поранення.
Скажіть, будь ласка, чи є інформація, де от на цю хвилину точаться бої, чи зараз от в цей момент?
На зараз немає поки що.
Дякую.
Колеги, чи є ще питання або уточнення? Питань та уточнень немає. Дякую, пане полковнику.
Дякую всім.
До завтра.
До